Вітаю! Сьогоднішнє відео буде по максимуму у стилі ретро. Записую на Sony A6300, при цьому у мене об'єктив повністю мануальний від фотокамери плівкової, яка називається FED 2. Об'єктив називається Industar 61 LD. У нього максимально відкрита діафрагма 2,8 і при цьому фокусна відстань 53 мм. Це фікс Радянського Союзу. Звук записую на петличний мікрофон Boya. І от з якого питання сьогоднішнє відео. Останнім часом, десь приблизно півроку, я зайнявся тим, що купую на OLX фотоапарати потримані, їх оглядаю і потім продаю, щоб купити іншу техніку. І от дуже частенько я зустрічав такі випадки, коли об'ява ще не встигла з'явитися на OLX, а той чи інший фотоапарат вже проданий. І я завжди був в шоці. Ну як це? Як це так? Об'ява ще не встигла з'явитися на OLX, а вона вже не активна. Або коли я писав такому продавцю, то він відповідав, що фотоапарат вже купили. І ось сьогодні я зрозумів, чому це так відбувається. Я зробив огляд на ось цей фотоапарат Samsung NV4, зробив огляд на цей фотоапарат. Це Samsung WB150F. І щоб не робити два оголошення, я вирішив одним лотом закинути ці фотоапарати на OLX для продажу з метою їх продати і придбати якусь іншу фототехніку, щоб знову її взяти на огляд. І от я закинув одним оголошенням, що фотоапарати Samsung NV4 та відповідно Samsung WB150F, закинув фотографії цих фотоапаратів, потім коротко написав, що продається, недоліки, які є, які позитивні моменти. І поки це оголошення було у розгляді, я помітив, що на OLX доставці вже засвітило, що ці фотоапарати в мене купили. Я був в шоці. Правда, я ціну поставив 1600 за ось цей фотоапарат. І якщо читати саме оголошення, то я написав, що цей фотоапарат 1600, цей фотоапарат 200, а сукупно виходило 3700. Я відкрив цю OLX доставку, думав, що це якась помилка. Ні, там дійсно реальний покупець замовив у мене фотоапарати. Проте я відмінив, так як вказав, що 1600 гривень, які вказані за фотоапарат, це не за обидва, а за фотоапарат Конкретно ось цей VB150F. Якщо розглядати ось цей фотоапарат, то ціна 2100. Я відмінив, і тут же через 30 секунд після того моє оголошення з розряду на огляді перекинулось у оголошення в розряді відхилені. Я подумав, чому завжди так роблю, все було нормально, а тут вдруг відхилено. Заходжу я на причини відхилення, а там написано: діло в тім, що фотоапарати, якщо продаються, то має бути конкретно написано, не має бути такого, що продається фотоапарат, що продаються два фотоапарати, однак ціна лише за один, і тра-та-та-та-та-та-та. Тобто, що? Виходить, що адміністратори сайту OLX займаються тим, що перекупляють ось ці фотоапарати ще на стадії їх оформлення. Тобто перекупи наперед знають, які фотоапарати їм варто викупити, а які фотоапарати вони пропускають, як все нормально, купуйте хтось інший. Зрозуміли тепер? Тобто на OLX працюють адміністратори, які, окрім того, що займаються адміністрацією сайту самого OLX, займаються ще й перекупством. Ось такі то справи. І от сьогодні в кінці то кінців я це зрозумів і цю схему оголошую вам. А як з цим боротись, я вам не підкажу. І в результаті я взяв, просто написав, що продається фотоапарат Samsung NV4 з аксесуарами. Ніби щоб було зрозуміло, і вказав суму сукупно за два фотоапарати. Хоча у роз'ясненні нижче вказав, що якщо хочете окремо, то такий-то фотоапарат коштує стільки, такий-то фотоапарат коштує стільки. І лише в такому разі у мене цю об'яву прийняли і вона перейшла в розряд активу. До того ще така прикра ситуація, якщо цей відхилений товар у вас пройде два рази, то нове оголошення безкоштовне, ніби ви подати вже не можете, тому що все одно той товар, який був відхилений, рахується уже ніби як використаний, ваш шанс на безкоштовне оголошення. Це теж нюанс з OLX, який ви повинні знати. Будьте уважні у ваших оголошеннях, і якщо відхилені, уважно читайте, чому саме, і виправляйте те все, щоб повторно ваш товар не відхилили. Інакше ви можете втратити безкоштовне оголошення і далі буде лише платно, або потрібно чекати певний період, про який повідомляється на самому сайті OLX на вашій сторінці.
Ну а наразі дякую, що дивитесь мій канал. Дякую за підписку, дякую за те, що ви зі мною. Якщо є якісь питання, якісь пропозиції, будь ласка, пишіть. Я завжди всі коменти читаю і на них відповідаю. Проте вони мають бути лише конструктивними. Якщо вони не конструктивні, то я теж на них відповім, проте ніякої відповіді на такі коменти я не даю. Дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.